Вітаю вас! Днями величезний пес у центрі Рівного закликав городян звернути увагу на братів наших менших і спонукав приєднуватися до руху допомоги безпритульним тваринам. Песик з'явився разом із волонтерами австрійської благодійної організації «Чотири лапи», які, як і обіцяли, повернулися до Рівного менше ніж за рік, щоб сприяти у вирішенні питання зменшення популяції безпритульних собак. Як вони це роблять і чим ми можемо їм допомогти? Про це поговоримо із гостями студії, координатором проекту з допомоги безпритульним тваринам України Олександрою Ліщишиною та заступником голови громадської організації «Зоозахист Рівне» Аллою Лосік.
Доброго дня.
Отже, ви допомагали нам влітку минулого року, Аліся, і допомагали справлятися з проблемою зменшення популяції. Так? Як ви це робили? Власне, робота тривала зовсім недовго, десь менше 3 тижнів. І було простерилізовано досить велику кількість за цей час – 235 собак. Я так розумію, що цього терміну було недостатньо, звичайно, щоб цілком справитися з тими кількома тисячами тварин, які є в нашому місті. З чого ви почнете зараз?
Взагалі, правильно, ми це другий раз приїжджаємо в ваше місто. Перший проєкт був 3 тижні. Ми знайомилися з місцевими мешканцями. Ми розказували про взагалі проблему і про методи її вирішення. Наразі це другий раз. Ми приїхали, ми побачили, що люди вже готові, якби сприймають зовсім по-іншому. Майже в кожному дворі є собака, яка стерилізована, і на вусі є блакитна бирка з організаційним з номером та логотипом. Ми також збираємося 3 тижні попрацювати в місті. На цей раз у нас запланована досить велика програма. Ми вчимо місцевих волонтерів, місцевих ветеринарів, які хочуть долучитися до нашої справи, також навчитися новітнім методикам, взагалі європейським методам. Також ми плануємо провести виховні заходи в загальноосвітніх школах. Тобто ми хочемо поговорити з дітьми, показати їм, що треба відповідально, перш за все, відповідально ставитися до безпритульних тварин та взагалі до тварин. Тобто ми виховуємо в дітях лояльність.
Ми ще повернемося от до питання про ментальність наших людей, як її можна змінювати і як це робиться. А от Аллу я хотіла б попросити ще раз розповісти, як вони знайшли «Чотири лапи» і чому саме цій організації довірили займатися цим питанням.
Цим питанням в свій час розпочала займатися наша голова організації Деркач Лариса та активісти, які дійсно переймалися цією проблемою і почали звичайний пошук в мережі інтернет, дізнаватися, хто нам може допомогти. І знайшли інформацію про організацію «Чотири лапи» і поетапно почали вести перемовини. Так, і ми були ініціаторами, виступили з пропозицією до пана мера нашого Хомка, так, щоб запросити дану організацію в місто Рівне, щоб нарешті зрушити з того місця, в якому <laughs> 2 роки назад ми знаходились. І, відповідно, «Чотири лапи» зараз є, тобто процес йде, і це дуже нас радує.
Вдалося переконати, так.
Да, вдалося, да.
І от я думаю, що зробили ви те, чого довгий час не могли зробити, тобто об'єднали людей, які одні в своєму стремлінні єдині допомогти бездомним тваринам, але якісь є моменти людські, організаційні, коли вони не змогли об'єднатися. А тут вони хочуть чи не хочуть, вимушені робити спільну роботу, так?
Спільну справу.
От зараз, що, можливо, ви і від рівнян потребуєте якоїсь допомоги, якої саме? Інформаційної чи, може, якоїсь матеріальної?
Ну, наш проєкт повністю фінансується Європейським Союзом. Ми від рівнян ми просто хочемо провести спільну цю благодійну роботу, показати, що нам не байдуже і ситуація з тваринами в країні, і що ми можемо показати вирішення, щоб вони просто також повірили у можливість вирішення проблеми, щоб в нас був такий, наприклад, імідж країни, як, наприклад, Відень, Австрія, де немає безпритульних тварин. Вони до цього також поступово йшли. І ми маємо надію, що якраз, можливо, і Рівне зможе найближчим часом показати всій Україні, як.
А де будуть знаходитись тварини зараз? Де ви їх будете стерилізувати? Де цей пункт?
Це <clears throat> місце розташування, база «Агроцентр». Є одна організація також благодійна, фонд «Умка», який дав свою територію, на якій розміщується база наших партнерів «Чотирьох лап», і там, відповідно, відбувається стерилізація. Це той дійсно приклад, про який ви зазначали, це об'єднання. Тобто свої особисті амбіції люди вже приховали, бо є спільна мета. І хотіла би я підкреслити, що цей метод, який демонструє команда «Чотирьох лап», це він є гуманний метод. І мало того, він є найефективніший у боротьбі, як деякі люди вважають, а ми вважаємо, у вирішенні проблеми з безпритульними тваринами. Тобто не ті методики, <clears throat> які запроваджувались раніше, використовувались, так, негуманні, навіть не буду їх озвучувати, а саме ось таким шляхом, яким іде світ і яким на сьогоднішній день намагаємось іти і ми.
Аліса, от ви в своїй роботі, я знаю, ви повідомляли, що ви не тільки стерилізуєте тварин, а і намагаєтесь щеплення їм зробити і так далі. От як із цим? Ну, по-перше, є люди, які закидають там десь в мережі інтернет, що це неправильно, це з порушенням процедури відбувається. Насправді, це якісь нові технології, коли можна швидко?
Ми робимо саме так, як роблять в Європі. Тобто у нас є партнери Болгарія, Румунія, навіть зараз в Албанії, роблять стерилізацію, вакцинацію і все нормально. Собаки прекрасно себе почувають.
Тобто не через тиждень-два.
Не через тиждень-два, наша методика дозволяє зробити операцію, наступний день собака вже жваво бігає і зустрічає своїх, там, ну, наприклад, опікунів. Всі люди, які з нами працювали, вони можуть це підтвердити. Тобто день привезли зранку, наступного ранку цю собаку відвозять на місце, вона дуже радіє, пригає і все нормально, і себе почуває. Це найголовніше. По-друге, ми постійно підтримуємо зв'язок з волонтерами, і ми завжди питаємо, як же наші собаки. Ми стерилізували дуже велику кількість. І смертність дуже низька, взагалі майже її нема.
А що це за відмінні від українських, можливо, препаратів медичних чи якихось засобів? Що це за відмінні такі речі, які дозволяють це робити?
Це дуже цікаво буде приїхати ветеринарам, які саме займаються цією справою, і подивитися. Ми намагаємося і розказати, і дати попробувати. Тобто ми під нашим наглядом, під наглядом ветеринара чотирьох лап можна провести операцію. У нас дуже маленький розріз. Тобто, якщо звичайні ветеринари роблять 7 см, наш розріз – це 1,5 см максимум, навіть якщо це велика собака. Тобто це вже зменшує травматизм. І також у нас використовуються деякі інструменти. Це все можна приїхати і подивитися.
Тобто і препарати, і інструменти.
Все можна подивитися.
А це, можливо, це щось нагадує, як лапароскопія? Щось близьке до цього, чи ні?
Так, трішки, да,
Ну, я ж кажу, так, трішки так.
Є ще.
Да, схоже.
схоже, да. Тому що ми метод, який чотири лапи ще минулого року продемонстрували, деякі ветеринари міста Рівного все ж таки долучились, і на сьогоднішній день ми дійсно бачимо цю ефективність, бо в процесі практичної роботи якість, ну, сама за себе говорить, якість роботи виконання, але в цьому ключі йдуть використання обладнання, інструментів, ну і певна інша методика, підхід у використанні ветеринарних препаратів, комбінацій і так далі. Ось це ті знання, з якими поділились.
Так, якщо ми робимо.
Минулого року було багато дзвінків навіть до нас. Вони казали, ми бачили, що відбувається, і відповідно ми хочемо в своєму дворі закликати, щоб звернули увагу на собачок, або там от є якась територія, де їх багато, зверніть увагу. Ну, ясне діло, що якщо їх в 10 разів насправді було більше, ніж мали змогу простерилізувати, то кругом не звернули увагу. Як зараз, хто збирає інформацію про кількість псів, так, і от можна якось визначити, як визначаються пріоритети, де в першу чергу це треба робити?
В кожному місті в Україні ми співпрацюємо з зоозахисними організаціями, а також, ну, з місцевим муніципалітетом. В місті Рівному є КТП 1728 і Тамара Лук'янчук, яка стала координатором саме місць, де розташовуються собаки.
28.
Тобто ми трошки делегували нашу роботу, бо вони знають, де саме собаки потребують, де які вулиці, і кожен раз вони нам повідомляють саме місця скупчення тварин.
Проблем з відловом немає, тобто як це, є ловці професійні.
Як проходить? Так. Є у нас два ловці, які їздять, ну, по всій Україні, це одне. Деякі міста, наприклад, Миколаїв, запросили окремо ловців, вони відкрили центр захисту тварин і запросили саме наших ловців, щоб навчили. Також наші хлопці їздили у Єгипет, проводили проєкт допомоги безпритульним тваринам там. Тобто вже професіонали свого діла. Вони, по-перше, починають зі збору інформації. Ми ніколи не їздимо на місце, не знаючи, що це таке. Тобто, якщо є волонтери, якщо є опікуни, ми завжди намагаємося, по-перше, попередньо з ними домовитися, розказати, щоб менше травмувати тварин. Тобто, найбільше 90% це ловиться руками.
Але от сьогодні про кількість тварин ви маєте якісь дані?
Стосовно кількості в місті Рівному, я не буду озвучувати цифру, тому що в цій цифрі немає підтвердження. Це на сьогоднішній день такі кількості, які починали від 5 тисяч, 4, 2, 3, 1200, це все певні такі уявлення людей, так? Але для того, щоб знати дійсну кількість їх, це необхідно провести підрахунок. І безпосередньо це питання ми на сьогоднішній день практично вирішили, в якому плані. Є співпраця з командою «Чотирьох лап», яка нас мотивувала до цього, поділилась досвідом європейським, яким чином це відбувається підрахунок. Ми проаналізували в реаліях нашого часу, так, і зрозуміли, що деякі компоненти цієї програми необхідно допрацювати. І завдяки співпраці з двома університетами, так, Національний університет водного господарства та Рівненський державний гуманітарний університет, ми розробили спільну програму, за основу взявши програму «Чотирьох лап», так, і додали сьогоднішні сучасні технології. І з понеділка ми почнемо цей підрахунок. Я думаю, що, ну, не хочу так Казати, але ми будемо першими в Україні, це однозначно, хто застосує таку методику, і навіть є ймовірність, що найближчі наші європейські партнери, сусіди, Польща та інші країни теж не використовували. То це буде, можливо, наша якась і така особливість.
Це цікаво, позитивний такий експеримент у Рівному.
Так.
Експеримент. Ну, проблема в тому, що в Україні немає статистичних даних. Тобто в кожному місті приїжджаєш і в першу чергу я питаю, скільки в вашому місті тварин? Я знаю, що статистика не ведеться. Тому ці цифри просто взяті, ну, не знаю, з повітря. В деяких містах, навіть якщо маленьке місто, мені кажуть, 4-5 тисяч. На 16 тисяч населення там буде 4 тисячі собак. Ну, тобто вони зовсім не наближені навіть до правди. Тому, по-перше, щоб знати, з якою проблемою ми стикнулися, і знати, як вирішувати, треба їх підрахувати. В нас в організації «Чотири лапи» є методика підрахунку. Тобто це науковий підхід, яким ми хочемо якраз поділитися. І якщо Рівне ми зможемо, я надіємося, дуже провести підрахунок, це буде перше місто в Україні.
На жаль, зараз я змушена нагадати і сумні випадки, навіть кричущі, бо все ж таки велика частина населення, я не кажу тільки Рівного, України, налаштована дуже вороже до тварин і готова або їх, ну, закликає їх або відстрілювати, або травити. І, власне, іноді з'являються догантери, які не сподіваються на комунальників, а намагаються робити це самі. У нас були кричущі випадки. Зараз я згадаю, я просто сама знімала на відеокамеру, це неможливо було на це дивитися, спалених цуценят. У нас був кричущий випадок, коли тварину, за якою дивилися люди, і яка була ніби символом міста, яка вже з'являлася на картинах, на візочку, в якої були ноги після аварії відтяті, і зроблено все, щоб тварина нормально існувала, коли її знищили. І такі випадки, на жаль, бувають. От скажіть, що робити, щоб таких випадків не траплялось, окрім роботи роз'яснювальної? Що може зупинити це?
Я би сказала, в першу чергу, це закон. На сьогоднішній день він існує, але не працює система контролю. Тобто правоохоронні органи не усвідомлюють всієї важливості даних проблем.
Так, бо був навіть пікет під міліцією.
Так, але тоді це якимось чином вплинуло все ж таки, але наші зміни в структурі МВС, які потім пішли, вони зупинили цей процес. Ми постійно ведемо з ними комунікацію, з представниками МВС, і кожного разу нам обіцяють, що це питання буде вирішено. Більше того, вони потенційно догхантерів наших міста Рівного вже знають, так?
Але до кінця ця справа не доходить до суду, не передаються і так далі. Є там і, звісно, об'єктивні причини, недостатньо кількості працівників, необізнаність і так далі. На сьогоднішній день ми розпочали процес розробки такого тренінгу, семінару для працівників МВС, так, щоб вони розуміли, що це середовище є, було і буде, так, і їм потрібно якимось чином взаємодіяти і розуміти, що вони захищають, і щоб уникати цих конфліктностей людина, тварина, природа. І я сподіваюся, що це майбутнє, тим більше головний МВС України так погодились, це готуються патрульні служби, і вони готові запроваджувати таку додаткову методику навчання, тому що цей світ, ну, ми так інтегруємося, і відповідно це є норми, без яких існувати неможливо.
Як на мене, відповідальність має бути ще на тій стадії, коли людина говорить про те, що треба знищувати тварин. От якийсь штраф щось уже має
Однозначно.
У нас є в законодавстві закон про охорону тварин проти жорстокого поводження.
зупиняти.
Є навіть це хуліганські мотиви, якщо людина б'є. Це все законом передбачено. Не можна, наприклад, засняти на відео, як коли, тобто, якісь тортури над собакою чи над твариною. Тобто все в мережі писати рецепти, як неможливо, це заборонено законом.
Чи закликати в мережі, писати рецепти, як в нас це відбувається.
Але в нас, як в країні, ще недостатньо якраз навіть страх перед законом. Тобто він є, він на папері є, і 2006 року, він досить новий і досить гарно написаний, але
Існує, так.
До речі, вже в своє виправдання. Ми засняли це як документальний факт, але ми не змогли цього дати в ефірі, тому що це справді знущання, яке спонукає, можливо, навіть дітей якось звичайно ставитися до цього. Разом з тим, коли ми говоримо про противників от такого способу регуляції, а тільки знищення, прихильників знищення тварин, ми говоримо і про те, що є багато випадків, коли тварини агресивно ставляться там до людей, до дітей. От ви можете заперечити цим випадкам? Ну, тобто, яка кількість насправді ви моніторили, от Алла, в нашому місті? І з чим це пов'язано, коли тварина агресивно до людини ставиться?
Є декілька причин, так, до нас звертаються вже на сьогоднішній день з гарячої лінії, так, телефонують. Дійсно, такі випадки є, але не безпосереднього контакту вже тварина, так, здійснила напад, а сама цей момент оскалу і так далі. Це вже, відповідно, в людини, в дитини викликає страх. Чому це виникає? Є маса причин, які так не вистачить ефіру, щоб їх описати. Але коротко скажу, що, наприклад, є певна категорія людей, яка тварині приносить шкоду. Так? Це відбувається, це звичайно, ми маємо розуміти захист тварини, так? Але здебільшого вона На жаль, часто буває, вибирає не ту людину, яка їй приносить страждання, так? І відбувається такий конфлікт. Тобто треба реагувати, по-перше, в середовищі двору будинку, не дати, поки що в нас немає місця притулку і так далі. Це потрібно розуміти реалії часу. Але таким чином робити тиск на тварину, це негативно вилиться в іншому. Тобто треба, щоб люди, громада на це реагувала. Якщо є сусіди, які проти цього, але поки хай вони свої емоції стримують, бо це негативно, і ще, не дай Боже, десь безконтрольно людей може бути трагедія. Цього треба уникати.
Олеся, якщо порівнювати от укуси собак бездомних і домашніх?
Да. Домашніх. Я, на жаль, зараз не маю цієї інформації, але мені надали ваші в адміністрації, надали якраз за 2014-2013 рік покуси тварин. То якраз там було, якщо подивитися, ну 50 на 50 від домашніх і від безпритульних тварин. Тобто такого великого там відсотку не було тільки від безпритульних.
Безпритульних, да.
Тобто було десь 50 на 50. Так.
А ще такі випадки, безпосередньо двічі звернулись до нас люди, але це виявилось, є тварини, які просто власники випускають і вони прогулюються. В деяких навіть немає ошейника, що не можна зрозуміти, це безпритульне чи ні. Але вже потім в процесі нашого дослідження, так, ми зрозуміли, що є власники і так далі. Тобто навіть і в цієї вже кількості ми можемо досить відібрати, бо здебільшого безпритульна тварина, вона злякана і вона втікає, вона намагається уникнути.
Найбільшості.
Але коли вже дуже сильний стрес для неї, тоді вже відбувається така реакція.
Саме гарно якраз проект провести допомоги, як ми стерилізація, тому що собака, в неї змінюється гормональний фон. Вона вже не буде агресивною щодо захисту своїх цуценят. Найбільше випадків це коли собака відчуває страх, що їй треба захищати своїх цуценят.
Так. Угу. За потомство, да.
По-друге, це коли йде собачий загін, свадьба, <laughs> весілля.
Да.
Це другий момент, коли вони агресивні. Якщо ми знімемо хоча б цей момент агресії, в нас зменшиться число покусів, це точно.
Ми згадали про поведінку власників, а власне ніколи не зменшиться популяція, якщо ми з власниками не розберемося. <laughs> Чому? Ми бачимо часто досить, коли тварини, ну скажімо так, породисті або їхні нащадки ходять по вулиці.
Нащадки.
Що це означає? Викинули собаку.
Це означає, що немає відповідального ставлення до тварин, саме в людей. Тобто в нас постійно буде потік нових безпритульних тварин, якщо людина, власник, не матиме, ну, хоча б відповідального ставлення та зобов'язань щодо тварини, яку вона собі взяла. І це теж можна зробити на законодавчому рівні. І це треба зробити. Тому що, наприклад, за кордоном ви не побачите собаку, яка просто собі гуляє без ошейника, без, ну, просто так собі. Тобто зразу ж цю собаку тоді відловлюють комунальні служби, її відвозять до притулка, так як вона чіпована, дзвонять господарю, і господар платить такий штраф, що він більше ніколи її не випустить саму.
От я знаю, що наша мерія зініціювала вже облік домашніх тварин. Є таке. Але на законодавчому рівні ще цього немає, так?
Ну, це не зовсім так, насправді. Така процедурна норма вже існує, так, в чіпування, вона вже є, її вже почали використовувати власники і так далі. Це є вимога Європейського Союзу, це безпосередньо ті люди, які кордон подорожують, то вже без чіпа вже людина тварина не зможе.
Ну, тут йдеться вже про те, що збираються ходити по квартирах і запитувати, а є у вас собачка чи кіт? От,
Ну, це трішечки не так має бути, тому що це дуже великий обсяг, і ось його, перше, необхідно проаналізувати і розробити єдину правильну механіку, так, щоб не було витрачено більше ресурсу на організацію, моніторинг, аніж на само це чіпування. Але на сьогоднішній день поки що Рівне не перейшло до цього етапу, до безпосередньо чіпування. Я думаю, що це наша перспектива майбутнього, але дуже вже швидкого.
А скажіть, будь ласка, чи навчилися чогось у вас уже за попередній приїзд рівненські фахівці? Чи вони користувалися вже якоюсь методою вашою?
Так, в минулому році ми зробили семінар для рівненських ветлікарів, а також ми запросили лікарів з області. Тобто у нас був великий семінар, який проходив на базі Палацу дітей та спорту.
Молоді, ПДМ.
Так, ПДМ. І мали вони змогу подивитися теоретично, послухати теоретичну частину, а потім приїхати і навіть брати участь у практичній частині. І наразі, так, ми завжди відкриті. Деякі міста, наприклад, в Україні, де студенти, вони приходять нам на практику. Ми підписуємо договір з університетом, і в нас студенти проходять практику в наших ветеринарів.
А можна назвати, ну, я так розумію, що ви приїхали зі спеціальною машиною, так?
Так.
Це як пересувна операційна.
Так, в нас є мобільна клініка, де саме проходять операції. А є також машина відлову. Я думаю, що рівняни вже бачили, вона з брендінгом нашої організації Four Paws. І, ну, якби ми працюємо стаціонарно, але все рівно в клініці проводяться всі операції.
А цікаво, от може можна буде якось купити таку, спонукати рівнян купити подібну машину.
Так, можна, Пару тисяч євро і все можна.
Так.
<laughs> Коштовні, да, це.
так, це коштовне, звичайно, але можна. Просто треба обладнання купити і переробити.
Ну і питання, яке цікавить багатьох, от чому раптом австрійська організація така благодійна і вона хоче в Україні це зробити?
Так, зараз.
Який інтерес?
Ну, взагалі, ще до в 2012 році, ще до підготовки, коли була підготовка до футбольного матчу, вся Європа просто дивилися на Україну. І саме тоді наша організація якби приїхала, тому що були заклики в Європу «допоможіть». Приїхали, і директор нашої організації доктор Амір Халіл підписав меморандум про взаєморозуміння з екс-міністром екології Миколою Злочевським. І саме тоді ми розпочали, відкрили офіс у Києві і розпочали роботу. Після цього з 2012 року по вже 2015 ми проїхали більше ніж 20, 23 міста. Деякі міста ми вже двічі, а навіть тричі приїжджали.
І у нас вже практично не лишається часу, але я б хотіла почути відповідь на те, чи вдалося на практиці виграти суд з тими, хто знущається з тваринами. Чи були такі з тварин, так, випадки?
Так, в Києві.
Так. А що це за випадок був?
Це коли так, Дог Хантер, так, він вирішив, що він рятує світ, людей від тварин. Знищував, потім перейшов до другої стадії демонстрації, це вже в мережі, тому що не був покараний, але волонтери, організації його знайшли, і 4 роки йому дали. Але зараз, наскільки нам відомо, він вже має вийти, так, але побачимо, чи змінилась його думка, ставлення до того світу, в якому він живе. Взагалі хотіла би підкреслити, що на сьогоднішній день світогляд руйнації, він продемонстрував, що це катастрофа. Все ж таки необхідно змінюватись і переходити до степені такого творення, співтворення, і це наше майбутнє, бо інакше ми не виживемо.
Ну що ж, я гадаю, що взагалі-то, звичайно, ставлення до тварин – це один з показників, ну, скажімо так, мудрості, зрілості, цивілізованості суспільства. Отже, нам залишається вкотре закликати наших земляків з відповідальністю ставитися до живих істот, які за умови правильного і доброзичливого з ними поводження можуть стати незрадливими друзями. Нагадаю, в нашій студії ми спілкувалися з координатором проєкту з допомоги безпритульним тваринам України Олександрою Ліщишиною та заступником громадської організації «Зоозахист Рівне» Аллою Лосік. Дякую вам.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.
До побачення.